Дівчата і хлопці, усім привіт, усім добра, тепла і Божого захисту. На сьогодні двадцять сьоме березня, вечір, четвер. Я стою, ой, я стою і думаю. Не було в мене світла, була одна проблема. У Марічки нема світла, вона живе в темряві. Тепер появилося світло, появились нові проблеми. Рівно три місяці тому, тому що вже наш місяць минає, і скажу, рівно три місяці тому, як мені підвели водичку до хати. І я стикнулася з такою проблемою. Почалась вода йти дуже малим напором, десь через тиждень. То йде, то не йде, то пшикає, щось таке. Машинку практично, пральну машинку практично не можна було вмикнути. Було навіть таке, коли я включала машинку і коли вона просила водичку, я самотужки потроху заливала. Було й таке, тому що бачила, як в просторах Ютуба показували, як можна без підведеної води користуватись машинкою автомат. І тому один раз, а може й два, таке я робила, але на цьому я поставила крапку, тому що цього я робити не хочу. І тому треба шукати причину. А причина в тому, що або труба сама скважина, занизько опущена труба і підхвачує мул, або, е, або, або, ой, а це такий паперовий, чи який він, фільтр поганий. І воно просто тут збирається е, грязь, пісок, глина, і воно потім не дає підхвачувати воду. Ну, це я так, як то кажуть, на жіночий розум розумію, чому не тече вода. Тому що коли я її прочищаю, вода йде дуже гарно. Потім тут на дні забивається і знову е, штопорить, е, штопорить і не проходить вода до ванної кімнати. На даний час мотор є дуже-дуже гарячий, дуже гарячий, тому що він робив холосту, вода не подавалась. І, напевно, він працював десь до години часу.
Я думала, що це повітряна тривога, бо мені тут чутно, коли є тривога. Думаю, щось не то, не той звук. Підійшла я до цієї буди, а тут в мене така проблема. Тож, ой, що я роблю? Я перекриваю водичку в хату, і я перекриваю водичку від мотора. Зараз візьму відеречко, буду підставляти, щоб вода не текла. Ну, коли розкручу, я вам покажу на дні тої колби, що там робиться. І помию гарну колбу і тоді підстав, поставлю, поміняю ось такий фільтр. Так, не така, що вона грязна. А чому водичка не йде? Не знаю. Так, ну що? Ну що, колбу я не мила, тут як такої грязі й нема. А чому вода не бігла, то я не знаю. Просто не знаю, дівчата й хлопці. Не знаю. Так, зараз включу мотор. Ну, зараз подивимось.
Ура! <laughs> Ура! Марічка перемогла. Чуєте, водичка тече? Зараз повинен знов через певний час мотор заробити і повинен автоматично виключитись. Тож будемо чекати через скільки часу. Є, дівчата. Як добре, <laughs> як добре, що в мене все вийшло. Супер. І через тиждень ми подивимось, який в нас буде результат. А наразі скажу вам до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Водичка чиста тут, бачите? І колби я не мила. І колби я не мила. Одним словом, я й пішла до хати. А вам пока-пока. Бережіть себе.